Внутрішнє спряження дуг двох кіл радіусів R1 і R2 з допомогою дуги заданого радіуса спряження. Спочатку нам необхідно знайти центр спряження, а потім знайти точки спряження. Для того, щоб знайти центр спряження, потрібно із центрів кіл провести дуги радіусами. Радіус спряження підняти радіус кола. Отож, беремо радіус першого кола, від радіуса спряження віднімаємо даний радіус та будуємо допоміжну дугу. Аналогічно із другим радіусом кола. Віднімаємо від радіуса спряження радіус кола. Та з центру даного кола будуємо допоміжну дугу. Отримаємо точку О, тобто центр спряження. Тепер нам необхідно з'єднати центр спряження із центром кола. З'єднуємо та отримуємо точки спряження. Радіусом спряження проводимо дугу спряження із центру спряження.